Складка. Легко і просто. Я покажу вам способи, за допомогою яких ви зможете самі створювати таку складочку, яку захочете. Отже, самий легкий спосіб формування складки. Спочатку ми пров'язуємо наш ряд до середини складки, де вона буде формуватися. Необхідну кількість складки, точніше її половинку, ми помножуємо на три. Якщо у нас складка буде складати п'ять петель, то ми відраховуємо три рази по п'ять петель. І формуємо складку так, як показано на малюночку. Таким чином ми маємо три спиці, з яких ми будемо пров'язувати перші петлі, потім другі петлі, потім треті петлі, потім четверті і п'яті одночасно. І буде наша половинка права складки пров'язана в один легкий ряд. І це дуже легкий спосіб формування складочки. Таким чином, ви просто продовжуєте в'язати той ряд, який в'яжете, і половинка складочки вже сформувалася сама. Я пров'язую їх лицьовою петлею. Але все залежить від візерунка. Можливо, можна зв'язати і однією виворотньою петлею. Всі три петлі, які знаходяться на трьох спицях. Так само ми пров'язуємо і другу петлю на кожній спиці однією, потім третю петлю на кожній спиці. Тобто, бачите, протягнула крізь одну першу петлю, другу, третю петлю і витягаю крізь них свою петелечку. І так я пров'язую останні паралельні петлі однією петлею. Отже, права половинка складки в нас готова. І переходимо на формування лівої половинки складки. Зліва так само кількість петель складки помножуємо на три і ділимо її на три спиці. А далі формуємо саму складочку. Наша задача – перезняти петлі з лівої спиці на три додаткові спиці.
Тепер ми формуємо складку таким способом, як показано на малюнку. І формуємо три паралельні спиці з петлями, з яких ми будемо одночасно пров'язувати три петлі. Три петлі перших, потім три петлі других, потім три петлі третіх і так далі. Ось ми й сформували ліву половинку складочки. Ну а тепер нам необхідно дов'язати цей ряд до кінця. І нарешті ми закінчуємо в'язати наш ряд до кінця. Все, ряд готовий, а складка сформована. Ось наша складка з лицьової і виворотньої сторони.
Складка просто, але все ж таки легко. Ще один варіант створення складки на розширення. В ньому складка безпосередньо формується на виворотній стороні. І для того, щоб розпочати її створювати, нам необхідно пройти підготовчий етап. І складатися він буде з пров'язування в одну сторону складку по лицевій стороні, потім повертаємося по виворотній стороні цю складку і знов повертаємося до середини складки. Отже, лицьові петлі в лицьовому ряді, виворотні петлі в виворотньому ряді і потім знову в лицьовому ряді до середини складки. І цей етап дуже важливий для створення, щоб потім не перекошувала нашу складочку. Придумала я цей спосіб, якщо чесно, сама вночі, коли не спала. Тобто спочатку ми починаємо в'язати наш ряд. Доходимо до складочки, пров'язуємо цю частину складки до її лівої сторони, робимо петлю розгортання, не дов'язуючи до маркера, тобто це остання петля нашої складки. Бачите, вона така напівхрестиком виходить. І з виворотньої сторони пров'язую цю частину складки до іншої сторони, де теж останню петлю я роблю розворотною. Зупиняюся, розгортаю полотно, і нам залишилося пров'язати знов в лицьовому ряді до серединки нашої складочки. І на цьому підготовчий етап формування складки в нас буде виконан. І ось ми дов'язуємо до середини складки, і тепер нам необхідно взяти три додаткових спиці. І, увага, з виворотньої сторони нам потрібно буде набрати петлі, з яких і буде формуватися сама складка, і ми її будемо пров'язувати. Але вже в наступному лицьовому ряді. Всі виворотні петлі позаду мають ось такі перемички. Так, так, в українській мові є таке слово перемичка, і стосується воно виключно в'язання. І ось я на одну спицю піднімаю зі складки з виворотньої сторони в попередньому ряді десять ось таких петелічок, тобто довжина нашої складки. І вона у нас буде середня. І от коли я підніму цю середню, мені буде легше піднімати бокові. Бо з боковими взагалі все просто. Це просто перемичка позаду петлі. Обов'язково перевіряємо їх і рахуємо.
Переходимо до набирання перемичок на нашу додаткову спицю, які будуть формувати наші петлі. Просто треба бути уважним. Ось ми набрали середню і одну бокову спицю. Ці бокові додаткові спиці будуть мати додаткові петлі, але це петлі дуже важливі, тому що вони формують нашу складку всередині. Тобто це серединка, ну якось така внутрішня частинка нашої складки, яку ми спочатку і не бачимо, але потім ми бачимо на готовому полотні ось це розширення. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Там схематично зображено всі частинки складочки, і внутрішні, і зовнішні. Отже, ми підготували наші петлі і наші спиці для формування складки. Тобто спочатку ми дов'язали до середини складки, далі зробили додаткові петлі, і тепер наша задача буде пров'язати. Пров'язувати ми будемо з виворотньої сторони, і це вже ми пров'язувати будемо саму складку. Тут перші чотири ряди будуть, ну, не дуже зручними. І тому я рекомендую пров'язувати їх все ж таки тими додатковими спицями, які у вас є. Не намагайтеся одразу всі ці петлі перенести на головну спицю. Тобто з виворотньої сторони ви пров'язуєте всі петлі лицьовими, навпаки, тому що це вже безпосередньо і є сама складка. Спочатку одна бокова, потім ви переходите на центральну і потім закінчуєте знову петлями з бокової спиці. І таким чином ви доходите до середини вашої складки, яку потім потрібно буде пров'язати до кінця ряд. Першу петлю іноді буває складно зробити, тому на допомогу приходить гачок.
Ось і ряд у нас майже пров'язаний, і складка сформована повністю. І тепер всі наші петлі з виворотньої сторони ми пров'язуємо виворітніми петлями. Але пров'язуємо з додатковими спицями, бо ну, не вийде одразу перенести їх на головну спицю. Вони будуть стягувати полотно, і це буде вам додавати незручності. Але можна зробити по-іншому. Можна взяти кругові спиці, але меншого розміру і меншої довжини. І цю складку саму з виворотньої сторони пров'язати ними. І таким чином ваша складка буде просто знаходитися вся на цих кругових спицях, але в одному місці. І тоді вам не потрібно буде пров'язувати всі три спиці. З ряду четвертого ви вже побачите, як у вас сформувалася ваша складочка. Ну, нічого, трохи незручно. З лицьового ряду ми в'яжемо всі петлі лицьовими, з виворотнього ряду ми в'яжемо всі петлі виворотніми. Я намагалася одразу всі петлі переносити на головну спицю. Ще раз повторюю, це дуже і дуже незручно, тому все ж таки для самої складки можна використовувати пару кругових спиць, але меншого розміру, меншої довжини, конкретно для неї. І всі петлі її ви будете бачити на одній спиці, і вам буде легко пров'язувати. Отже, як казала моя бабуся, хороша мисля приходить опосля. Отже, речі зі складками виглядають дуже і дуже цікаво. І з'явилися вони дуже-дуже давно. І в Єгипті ще три тисячі років до нашої ери, і в Древній Греції в восьмому-другому столітті до нашої ери, і в Стародавньому Римі ще перше століття до нашої ери, і п'яте століття нашої ери. І вже в двадцятому столітті в одязі став їх використовувати найвідоміший дизайнер Маріано Фортуни. Він запатентував спеціальну техніку плісування для своїх легендарних суконь. І вже після нього складка стала невід'ємною частиною одягу і спідниць, і плать, і брюк в повсякденному житті.
На малюночку я показую, як формується складка з лицьової сторони, тобто, якщо ви будете використовувати кругові спиці просто для складки окремо, і як буде виглядати сам процес формування складки з виворотньої сторони, якщо ви використовувати будете ті ж кругові спиці, але додаткові, просто конкретно для складочки. Нічого складного. Просто в'яжемо всі, от всі петлі, які бачимо на лицьовому ряді, лицьовими. А з виворотньої сторони всі петлі, які бачимо, просто в'яжемо виворотніми. Цей варіант формування складки, ну, трохи складніше, ніж попередній. Але нічого. Очі бояться, а руки роблять. І ось вона, наша красуня. Ми до неї підійшли. Отак вона виглядає, і петлі розгортання не виділяються, вони охайно входять в саму складочку. Ну, мені подобається. Вона охайно виглядає як з лицьової сторони, так і з виворотньої. Я вам показала, як формувати складку з обох боків, так, з обох сторін. А ви, наприклад, можете формувати плісе, тобто у вас буде складка формуватися тільки з однієї сторони. Тому те, що ви собі наміркуєте, ви завжди можете виконати. А я вам підказала, яким способом. Така форма складки, яку я вам показала, має свою назву бантова. І ось вона, складочка, знизу йде на звуження, а зверху йде на розширення. Та, що знизу виконується дуже легко, а ось та, що зверху, яку я вам показала нещодавно, вона трохи складніша. Але нічого складного такого, щоб не пробувати це робити. Тому легких вам петельок. Дякую за увагу!